Ну а в Росії неодмінно скажуть, мовляв, це була військова ціль, або що помилилися українські захисники неба. Це технологія. Росіяни користуються нею від самого початку війни. Навіщо ж насправді Кремль навмисно б'є по мирних громадянах? Чому десятки пенсіонерів чи іноземні волонтери для росіян жива мішень? І чого хоче досягти країна-агресор, б'ючи по дітях, жінках і літніх людях? Відповідь на це питання шукала моя колега Ніна Коломієць.
Дуже багато крові, дуже багато елементів одягу.
Люди кричать. Там теж ногу відірвало, то розірвало. В общем, страшне таке все.
Цей вівторок став для Тетяни другим днем народження. Жінка дивом вижила після удару російської авіабомби по жителях двох сіл – Ярової та Новоселівки, що прийшли за пенсією.
Один прильот. Ну, в общем, мене завалило, бесідка рухнула, відкинуло ударною волною, видно, як під лавку, як підлетіла. От, ну, думала, що розірвало. Там почалась паніка, другий прильот.
Ось цей шматок заліза пронизав жінці шию.
Уламок зупинився біля С три поперекового відростка хребця і, на щастя, скоїло катастрофи.
Одним із перших на місце удару приїхали медики шістдесят шостої бригади і забрали постраждалих до свого стабпункту.
До мене поступило десь за півгодини дев'ятнадцять людей, з них чотири були вкрай тяжкі. Осколкові поранення різного ступеню тяжкості, проникаючі і в черевну, і в грудну порожнину з кровотечею внутрішньою. Всі постраждалі – це е, люди пенсійного віку.
Начмед Олексій Назарішин постійно працює поблизу лінії фронту. Каже, росіяни завжди тримають у небі розвідувальні дрони. Вони не могли не знати, що цілять саме по цивільних.
Скоріше за все, вони це і планували. Тому що така манера запугування цивільного населення, вона дуже притаманна.
Терор мирних жителів – фірмовий почерк російської армії, констатують військові аналітики. З самого початку повномасштабного вторгнення перші ракети і дрони окупанти спрямовували саме по житлових кварталах. Потім під удар потрапляли багатоповерхівки, лікарні, школи.
Війна як була гібридною, так вона не припинилася. Тому такі атаки – це дестабілізація ситуації всередині країни, це тиск на цивільне населення для того, щоб у деяких людей виникала, ну, недовіра до, до протиповітряної оборони, недовіра до влади безпосередньо. Я вже неодноразово чув фразу про те, що давайте хоч якось закінчимо цю війну, бо це вже не можна терпіти.
А хоч якось закінчити цю війну, це означає капітулювати.
Минулого тижня неподалік Чернігова під удар потрапили представники Данської ради у справах біженців. Вони проводили розмінування території. Загинули двоє людей, троє зазнали поранень. Працівники місії – цивільні люди, їхні бронежилети та автівки мали відповідні позначки. Та це не зупинило ворога.
Дуже цинічно, що росіяни спочатку засмічують нашу територію своїми мінами, своїм залізяччям, а потім вбивають тих людей цивільних, які намагаються цей непотріб прибирати з нашої землі.
Дві ракети «Калібр» вартістю близько шести мільйонів доларів кожна. Не пошкодували росіяни, щоб атакувати цивільне підприємство на Закарпатті наприкінці серпня.
Ніколи це підприємство не могло навіть думати займатися чимось іншим, крім цивільного, тому що інвестиції тут американські в тому числі. Таких підприємств цієї фірми є багато по світу. Вони працюють майже більше тридцяти країн світу, тому воно добре всім відомо. Я вважаю, що ворог цілив тільки на тих людей, які тут працювали.
Три доби знадобилося рятувальникам, щоб загасити пожежу в місті Мукачево. Російські ракети вдарили по заводу американської компанії, що виготовляла побутову техніку. У той самий день, коли відбулася ворожа атака, влада області заявила, відновити виробництво на цьому підприємстві майже неможливо. І ось тому доказ. Ми біля приміщення, на яке прийшовся перший удар російською ракетою. Там зберігалися кавомашини і запчастини для них. Не треба бути фахівцем будівельної галузі, щоб зрозуміти, що відновити швидко це приміщення не вдасться. Ракети прилетіли саме тоді, коли на підприємстві перебувала нічна зміна. Якби не чітко відпрацьовані протоколи безпеки, уникнути великої трагедії не вдалося б, розповіли керівники підприємства президенту України, який відвідав місце удару під час візиту на Закарпаття.
Цікаво, що тут просто нічого немає поруч.
Нічого. І вони це добре знають, да.
Просто нічого немає. І навіть це не схоже. Тобто ці машини, капсульні кофемашини або щось там для автомобіля.
І, ну, скоріше за все, ворог розчитував на те, що люди не успіють піти в бомбосховище, шістсот людей зразу вбити, це величезне.
Так, це терор.
Що таке масове вбивство можна зробити?
Да, це масове вбивство. Слава Богу, що так сталося, що всі встигли вийти і буквально там декілька людей поранило.
Це найголовніше, що ми спасли стільки життів.
Сто відсотків.
Водночас російська пропаганда терор цивільних об'єктів завжди виправдовує однаково – відвертою брехнею про удари, нібито по військових цілях.
Very good information.
Наша розвідка має достовірну інформацію, і ми атакуємо лише військові виробництва, військові об'єкти або промислові підприємства, що безпосередньо виготовляють військову техніку для української армії.
And we target only, as I said, either military enterprises, military sites, or industrial enterprises directly involved in producing uh, military equipment for Ukrainian.
У них, ну, два варіанти відмазки. Це перше, що вони атакували виключно військовий об'єкт, а друге, коли вже прилітає по Охматдиту, по дитячій лікарні, то сказати, що не знаходиться військовий об'єкт, ну це вкрай важко. Тому починається варіант номер два. Це погано спрацювала наша протиповітряна оборона.
Авіабомби, якими росіяни вдарили по Яровій, вбили двадцять п'ять мирних жителів, пенсіонерів, які прийшли за виплатами. У Москві після чергового воєнного злочину власної армії цинічно відмахнулися, назвавши все провокацією. Але в таку версію може повірити хіба що звиклий до схожих нісенітниць російський телеглядач. Весь цивілізований світ розуміє, що Росія бреше, адже кожна нова воронка у дворі мирного міста чи села, кожна знищена багатоповерхівка чи зруйнована лікарня – це не диверсія і не випадковість, а російський тероризм, спрямований проти мирного населення України. Ніна Коломієць, Олена Мандалюк, Віталій Коваленко, Ярослав Засоба. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.